Народу або людини, яка впливала на цілий народ, ну то там вже інша ситуація.
А як, дивіться, я, я думаю, дехто з вас теж. Я просто конкретні приклади такі, не то, що про конкретних людей, а такі, які більш-менш життєві приклади, щоб ми пороздумували. Е, я, наприклад, слухаю Савочку час від часу, ну, Галя моя теж, Олег казав, що дехто його слухає.
Я чув, слухаю теж.
Дядя Женя слухає.
Савич.
Да. Ну це він не, він не суботник, ви теж багато з нас
Роман Савич. Роман
Ні, він
слухає.
Савич.
п'ятидесятник.
Так, так, він, але він християнський блогер, досить у нього хороші думки.
Взагалі Савочка — це одна з найсильніших сімей п'ятидесятницьких в Україні.
А, а ще його брат, а ще його брат Пилип Савочка.
Молився.
А у нього цілих дванадцять їх було в сім'ї чи тринадцять.
Так.
Єпископ.
Да, і дивіться, він дуже часто говорить, що у них, у їхньому русі, є проповідники, які служать Богові, ну, за кафедри проповідує, потім розводиться з жінкою, жениться і далі служить Богу.
Цікаво.
І каже, що таких багато, він в США живе. І він, в нього дуже на це, на мою думку, я просто хочу, щоб ви роздумували. Твереза думка, він каже, якщо ти таке зробив, і ти хочеш далі не то, що служити, а бути в Божій церкві, сідай, сідай збоку і слухай.
Да?
Так, амінь.
Да, як, от як ми, бо ви кажете, що Бог може сказати тобі через любов. І в принципі я згідний, але не про то мова йде. Мова йде про те, який має бути пророк. Не то, що, що Бог, Бог може через любого, яким він має бути.
Да, да.
Це трошки дві різниці, що я хочу, щоб ми зрозуміли.
Амінь. Так, так, так.
Так от, яким має бути пророк? У мене питання, як Бог може до вас звернутися по... І через телевізор Бог може вам відповісти. Включте рано новини, щось там буде говорити, вам думка стріли в голову, п'яте через десяте, і ви зробите правильне рішення, аж потім на небі дізнаєтеся, що це було вам від Бога. Не, не про то мова. Яким має бути пророк? Чи є у Бога критерії, чи нема? І яка має бути пророча вістка? Як, як ми маємо, чи ми маємо перевіряти пророка, чи не маємо? Як ми відносимося? Дивіться, дуже, дуже цікаво, дуже важливо. Хто говорив? Дядя Женя. Навіть каже, Петро пише, що навіть якщо прийде ангел з неба і буде говорити не то, що ми, то не приймайте його. Дуже багато є зараз, дивіться, приводять, о, Нострадамус сказав, що то там буде. І так сталося. У нього мільйон пророцтв, ну, я не читав, не знаю. Якесь щось, щось сталося, а щось не сталося. Е, я цього, е, цього року, у мене день народження вісімнадцятого числа, е, березня.
А минулого року?
Прошу?
Я цього року сімнадцять.
Минулого теж. Я, я маю на увазі, що цього року, на вісімнадцятого березня, мені вибило в інтернеті е, така цікава штука. Е, не знаю, чи хтось знав про вас з вас чи ні. Кожного року з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, чи ні? Чи, коротше, з вісімдесятих років, кожного року, вісімнадцятого березня, одній християнці в Чорногорії, Чорногорії, Матінка Божа передає послання.
Угу.
Ви знаєте, що дуже багато Да, дуже багато православних
Значить, називається Меджугор'я,
О, добре, що мами нема.
католиків їздить в Чорногорію на паломництво.
Добре, що мами нема.
У кого є знайомі сім'ї, ви знаєте.
Кажу, добре, що мами нема.
От, от туди вони їздять приблизно в ті місця. Кожного року вісімнадцятого березня. Я зачитаю послання, можу вам багато, але зачитаю то, що цього року було. Щоб ми просто розуміли, про що ми говоримо. Дорогі діти, материнською любов'ю прошу вас, дайте мені свої складені руки, дайте мені свої серця, очищені в сповіді, і я поведу вас до мого сина. Тому що, діти мої, тільки мій син може освітити темряву своїм світлом, лише, може, лише він може своїм словом усунути страждання. Тому не бійтеся йти зі мною, бо я веду вас до мого сина спасіння. Дякую вам. Я на це послання скажу амінь. <laughs> Ну, розумієте, такі, такого типу послання. Як ми розрізняємо пророків? Як ви би розрізняли пророка? Я можу сказати, як я.
Та я, там, там вже є маса помилок.
Через серця.
Та, та.
Діва Марія би ніколи себе не назвала матір'ю, якщо ти побачиш уважно, вона прекрасно розуміла історію, хто вона, і вона прекрасно розуміла історію, хто Ісус Христос.
Я привів приклад, як сучасні пророки працюють, щоб ми бачили, що це вода, це бага... ні про що. Таке можна сказати любе.
Угу.
Я чую, до речі, я чую, як у наших протестантських церквах пророки говорять. Мені Бог сказав, що нам всім треба більше молитися. Вау!
Серйозно?
Розумієте? Ніхто ніколи про це не чув. Тут ноу-хау таке.
Тут, а тут
Або мені Бог сказав, мені Бог сказав, що нам треба всім ставати чеснішими.
Дивись, я просто...
Розумієте? Як ми з вами сортуємо?
Загальні правила.
Дивись, я тобі розкажу, зараз я покажу вам одну лайфхак.
Нічого конкретного.
Вчора я просто читав мені, один такий у нас є чудовий римокатолицький священник, він скинув мені книжку. Знаєш, написав отець Кшиштоф Гжи... Гжиглович.
З поляками.
Поляк, поляк. Е, знаєш, про що книжка? Книжка про психологічні відхилення в католиків. Що він зробив? Я не знаю, його напевно вижу. Його, його заберуть все.
То він же столовці був.
Ні, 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 він, він сам психолог, став священником, і він сповідає людей, і, і при сповіді людям дає, е, психо, дає психологічні не поради.
поради.
Направлення.
Ні, ні, людина, люди хворі. Людина хвора.
Так.
Тобто людина прийшла, розказує, прийшов, каже, тримаю п'ять листків з гріхами.
Так.
На що ти це тримаєш? Питається, на що? Щоб все розказати. Окей, ти мені все розкажеш, що? Все простить, все простить, ти не можеш ще рішити. Він каже, людина, він пише, що ця людина, ця хвора, в неї такі психічні, в неї такі, екзорцист такий. Він священник сам розказує. І розказує, що наскільки люди е, ну, ще не думають. Прийшла і каже, я їла в п'ятницю м'ясо.
А, католикам не дуже пасує.
Він каже, і що, і це гріх, і що це за гріх? Вона ну, показала, в неї це є.
Нескоромний день просто.
Так, можна було їсти м'ясо, окей, не можна було їсти, а він каже до неї, як ти жила зі своїм ближнім? Як ти до неї говорила? І їм це не важливо.
Яка різниця, я
Вона їла м'ясо.
Ну, то це зрозуміло.
М'ясо їло п'яне.
Прийшла монашка, прийшла монашка.
Більше.
Він, він описує хворобу психологічно, каже, оце, а він сам доктор психології, оце і так, це хворі люди, яких треба лікувати. Він розказує.
Так, так.
Приходить монашка і розказує, я хочу посповідатися, в мене така проблема, яка проблема? Мені приснилося, що мене обнімав чоловік.
Да, да.
Він каже, і? Це гріх. Який гріх? Що є неприроднього в тому, що жінці приснився чоловік, який обнімав? Навіть якщо в тебе є оцей обітниця, що ти монашка. Що є не так? Що тут не так? Люди, і він каже, він пояснює, ну він настільки класно це все пояснює, він його описує як доктор, медик, описує, що хвора людина, в неї психологічна розлад. І розумієш, а людина так собі накручує, що вона от... Я був в шоці, я вчора читав сімдесят дев'ять сторінок, прочитав за годину. Я, я думаю, як це може бути? Така цікава книжка, цей Жикович, як думаю, цей поляк, але настільки, ти розумієш, він точно так показує, що... Ну просто взагалі, він каже, людина живе в іншому світі.
Тобто накрутити себе можна.
Так.
Е, як нам відноситися? Бо Слово Боже каже, не всякому пророкові вірте, але перевіряйте пророка. От як би ви перевіряли зараз пророка? Дуже просто, це дуже життєве. Дивіться, у Старому Заповіті не всіх пророків Божих приймали, а приймали не Божих.
Угу.
Пам'ятаєте, Єремій, дуже простий приклад. Я, я не, не так давно над цим задумався. На нас, людей, дуже важливу роль грає шоу показати. Показати шоу. І в Старому Заповіті, я зараз не скажу вам, який розділ, Бог каже Єремії, зроби собі ярмо. Таке, знаєте, як тваринам, і, зараз, як скотові роблять ярмо, і прийде перед царя і скажеш, отак, отак вас Бог відведе в Вавилон.
Угу.
Єремія так зробив, прийшов перед царя, прийшов другий пророк, Єремія каже, отак вас Бог поведе в полон таких ярма. Прийшов другий пророк і каже, отак сказав Бог, поломлю це ярмо, і поломив. Це ж ефект має, розумієте? Получається, він переграв Єремію на такому примітивному, на цьому рівні, бо він ефект.
Ні, ну так і Єремія теж зробив, вибач, шоу. Ну, це так.
Це Бог йому сказав.
Ні, ну то неважливо. Ну це ж так само виглядало прийти з ярмом на голові, ти розумієш?
Да, але виходить, що в тому випадку я для себе думаю.
Яке буде дежавю потім у людей, які побачать.
Потім, потім. Але в той момент, в той момент всі слухали не Єремію, а, а інших пророків, да.
І вірив, і вірив.
Що нам робити, щоб ми могли це розрізняти? Зараз теж дуже багато чого нам говорять. Я до того веду. Нам е, і проповідники часто говорять всякі речі, і хто слухає в інтернеті. Як нам розрізняти?
І сестри. Це є важливо, будь ласка, Стас.
Якщо взяти об'єктивно, якщо взяти об'єктивно, нам то і не потрібні пророк, тому що у нас вся інформація є в Біблії, там є вся історія. Раніше не було цього, у них не було Біблії, а зараз у нас все є.
Так.
Щось, я навіть не уявляю, щось, що би мені мені сказав би пророк, що не описано в Біблії зараз.
Ну, новішеньке.
Да, щось дуже тяжко. От, щоб мене направити, я згідний.
Та що, міг би сказати там за смартфони це зло, п'ять джі це виріб
Про інтернет, наприклад. Ну.
Облучення.
диявола.
Морозиво зло.
Вакцинація – це чіпірування.
Ровер теж не було. В Біблії нема про ровер.
Та давай, Стас, закінчимо ми.
Ну, ну є багато цих нюансів, ну, а основна думка у мене, що я ще хочу сказати, що от пророк, пророче щось глобально, щоб змінити наш ракурс, ну, я не уявляю, якщо чесно.
Ну, проблеми.
Якщо ми буд-, слідкуємо за Біблією, ну, нема.
Я теж не уявляю.
Ну, і скажемо, що буде, от, коли е, цей кінець світу, ну, там написано, що ніхто не знає, буде як крадій цей день,
Так.
От
буде, буде щось друге, якось е, є контраргументи для от такі.
Зараз. Угу.
О, о, повністю згоджу, погоджуюся, тому що саме Адвентистська церква була останній раз, коли отак ми говоримо, що Єлені Вайт Бог дав дар пророцтва, саме завдяки її, ну, її направленню в той момент і організувалася наша церква. Конкретно було для організації церкви.
Не дуже, не дуже.
Не дуже кажи.
Там було багато.
Ні, давайте давайте повернемось до Біблії.
Ні, ні. Ну, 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 зачекай, я хочу,
Мені думка Стаса близька і цікава,
Там був,
так, я хочу
бо
там був її чоловік перший, потім був Джозеф Бейтс, який приніс зовсім інше все.
закінчити. Я це пам'ятаю. Так.
Потім було люди, які взагалі не признавали, казали, що
Не вона, не вона організувала, але в ті часи, коли треба було направляти і так далі, все-таки через неї було багато що сказано. Після цього сто п'ятдесят років, більше ста п'ятдесяти, ми цього не бачимо. Єдине, коли появляються пророки, так само в Адвентистській церкві, вони потім виключені, тому що вони постійно кажуть, коли прийде Христос. І воно не працює, ну не працює. Тому сьогодні, як каже Стас, і, і нема для чого. Ну, я принаймні не знаю для чого.
ну, я знаю один варіант.
А я, я ще хочу додати до своєї відповіді.
Як, будь ласка, але після
От особисто для себе я кажу, що от я не бачу пророка, як, ну, щоб, щоб він мені пророчив, щоб додасти до мого спасіння. Тому що Господь дав мені Біблію, і все я знаю.
Ну, може, хтось чекає цього, е, ну, е, чекає цього, тому що він не стовідсотково довіряє Біблії. І може щось, може, знаєш, хоче обходити це все. Це інше питання.
Біблія книга закінчена, для спасіння хто її читає.
Да.
Ну, чекайте, в восьмисотых годах тоже Біблія була.
Біблія то і є пророцтво.
Конечно. Я, ні, я це сам згідний, я за це чоловік.
Біблія була чи не була? А що тоді нам не лінуватися, якщо Біблія була?
Скрито її.
Ні, ну там ви не розумієте, розумієте, дивіться, справа, справа не полягає в тому. Тут пророцтво було про вістку. Про вістку не було пророцтво щось, що додати до Біблії, або щось, що перекрутити.
Ні, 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 так ніхто не говорить, проти мови немає.
Тут пророцтво була концентрація того, так як, наприклад, зараз. Ви знаєте, що до тисяча дев'ятсотого року всі проповідали, чого була така сильна церква? Всі проповідали про гріх. Подивися всі до Біллі Грема, подивися всіх проповідників до Біллі Грема. То побачиш, що люди, які кажуть, покайтеся, прийдіть, не робіть. Це справжні Веслі, це всі. Вони взагалі вони настільки були цього Джона Веслі, подивіться про нього фільм, якщо ви хочете читати.
Да-да-да.
Його взагалі вигнали з штату, бо він не хотів там якоїсь доч, дочка якогось там цього губернатора другий раз женилася, чи не хотів женитися.
Його виганяли з таких церков, я вибачаюся, Джона Веслі, це методист, він методист, методисти в Англії були дуже сильні, то вони звідси пішли.
Так.
Його виганяли з простих церков, бо він приходив, за Джона Веслі, я вибачаюся, за Джона Веслі, він приходив у такі церкви, скажімо, в Сіті, Лондон Сіті, чи там, де Вестмінстер, де приходили люди гарно одягнені, там панянки всі такі з циліндрами чоловіки, він приходив і казав, ми всі грішні, і його виганяли.
Так. Так.
І він, і його виганяли декілька неділь з церков, він не знав, що йому робити, і він пішов проповідувати десь на шахти, де реально люди були грішні і де люди його слухали.
Де люди
Розумієш,
Де
розуміли, що
і,
люди давали йому закінчити, бо тут не давали. Він казав, ми грішні, нам треба мінятися, а вони сидять білі, гарні, чисті, напахнючені. Що нам
яке вони гріх.
і таке, розумієш, а вже прийшов так, прийшов Біллі Грем, він вже сказав за благодать більше.
мінятися, Джоні?
І я не кажу, що ні, він зробив шалену роботу, він великий чоловік. Але розумієш, що змінилося? А ти кажеш за Савочку, за, за одруження. А знаєш, від чого це пішло? Я тобі розкажу вже. Я вже тоді цікавився церквою, але я ще не був в церкві. Що було Савочку? Чого Савочка каже, що одружений, поміняв і знов працює. Знаєш, хто це зробив? Бенні Хін. Пам'ятаєте Бенні Хін?
Та-та-та, він часто в Європі був.
Бенні Хін, так. А Бенні Хін у дві тисячі дев'ятому році, я не знаю, може раніше він написав дуже шикарну книжку. Називається «Доброе утро», на російській мові перекладається «Доброе утро, Святой Дух». Де він дуже чітко описує, як він покаявся, прийшов до нього Бог, як він отримав це все. І книжка ідеальна. І те, що він там пише, як Дух Святий працює через нього, це правда. Так, так через людину, я так само щось пережив. Так через людину працює. Так. Він розкрутився, почав, почав мати масу такі церкви, там мільйони. Він розкрутився, в кінці, бачите, відео кидав, де він б'є всіх ті падали. Бачили? У нього почала їхати криша, в кінцевому результаті він е, почав займатися всякими такими справами, в кінці він з жінкою розводиться, одружується з молоденькою, живе зараз, знає, зараз, до речі, він виставив будинок за дванадцять мільйонів доларів.
Да, да, да.
Старий дід, він сам індус.
І в чому сенс? І він, щоб себе оправдати, бо багато хто в той час, він розвівся, це було дві тисячі десяті десь, може десь такі роки. Він розвівся, і багато хто з п'ятдесятників, а він так якби харизмат, п'ятдесятницький рух, казали, що ти не можеш, це, це неправильно. І він почав оправдувати, що можна мати дві жінки, що типу трьох жінок. І того Савочка каже, бо тому що через того все і пішло п'ятдесятників.
У мене був такий випадок ще, я скажу, що в дев'яносто п'ятому році, по-моєму, так, що хрестили в дев'яносто третьому, у мене були проблеми з носом, був гайморит.
Прошу.
І я ніяк його мог вилікувати. І одного разу, їдучи на роботу, я велосипедом їздив з села в місто, і краєм вуха я чув, що в тому селі в Сохові, там я перед Коломиєю, є цілитель. Ну, знаєте, ну так, ну, ну, ну кортить мене, ну, я такий всюди, що люблю залізти, але як залізаю, зразу тікаю.
Опа. Яйцем водила вам по вуху?
І я собі, <laughs> слухай, що, я так їду, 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 і я так зупиняюся в тому селі, то їду попри то. Ідуть дві жіночки, одна з коляскою, одна так. Я так зупиняюся, поздоровкався з ними, слава Ісусу Христу, вони мені відповіли, і все приємно, кажу, скажіть, будь ласка, а ви знаєте, в цьому селі говорить, є людина, яка лікує людей? Так, лікує. А я кажу, а ви не можете мені сказати, як її знайти? А вона каже, а це я.
Опа.
Я так став зразу якось неожиданно так став. А я кажу, скажіть, будь ласка, а ви б могли мені вилікувати мої проблеми, мене гайморит? А вона мені сказала, частично. А я так став, кажу, а чого? Вона каже, подивилась на мене і каже, ви, по-моєму, віруюча людина. Я так став, кажу, так, я віруючий чоловік.
Благословив. Привітання було, привітання.
Каже, а скажіть, будь ласка, я хотів переконатися, а ви читаєте Біблію? Читаю Біблію, а там пише заповіді Божі. Я це знаю, в мене більший зв'язок. В мене, я Біблію прочитала Н разів, каже, в мене більший зв'язок, я напряму з Богом зв'язаний. Я кажу, вибачте, кажу, я з вами нічого не хочу мати. І пішов. Як людина признає авторитет Біблія, що вона вже прочитала Н разів, і напряму має зв'язок з Богом, я кажу, вибачте, я довіряю Біблії, що пише Слово Боже, так і так.
Чи є зосередити?
О, ні, ну просто вона сказала, що вона, ну Біблія це для неї вже ніщо. Що вона має від Бога, що він вона все робить.
Та-да.
Я кажу, вибачте, дякую. І я собі їду і цілу дорогу думаю. Слава Богу, що...
Ну, але гайморит пропав чи ні?
Ще більше бій.
Ти знаєш, вже з роками я забув за нього.
Вони покатали.
У мене довго
Наполовину,
У нас була
було.
казав, наполовину.
цілителька в селі, називалася Баба Варвара, так? Цілила страшно, так? Вона приходила, вона вправляла всім кості.
Ромашку.
Вправляла всім кості. Ідеально робила. Потім в кінці приходили до неї люди, вона так їм вправляла кості, що йшли на рентген і було все рівно. Потім виявилося, що ця баба Варвара, в неї чи мама, чи хтось був, чи травматолог, хтось мав, її просто по руках навчили.
Навчили.
Так.
І ця баба Варвара там приїхав, щось собі зробив, що до неї на той палець вставляли до Біблії. Тако просто брала та що таке, вставляла. Що не можна. І всі казали, що вона цілителька. Вона не цілителька, вона була хороший травматолог. І як вона це навчилася, ніхто не знає, але вона робила це ідеально. Рентген приходилося, на рентген вона складала як положено. Звідки баба Варвара це знала? Важко сказати, але чудо цілителька.
Я маю на увазі, що тоді Слово Боже було для мене більш авторитетнішим, як ті люди, які говорять, що вони мають його за N разів, що воно вже не в тому дусі і остальне, що в них Бог напряму, а Бог нам говорить, що маєте слово певніше, яке воно вас що буде вести до повної правди. От і от і все треба говорити.
Ми не можемо так. Е, так, я би ще хотів, щоб ми цей, бо ми, чого, я хочу пояснити, чого ми не говорили все по темі. Там про тварин, ми читали про херувимів. Ну, я не думаю, що нам варто ці теми чіпати, бо про тих тварин, що у Єзекіїлі, в Єзекіїля записано, там один раз записано.
Що це нам дасть?
Ще більше запутано.
То дуже цікаві тварини. Чесно, то дуже цікаво. Чи вони мають якийсь сенс е, містичний, чи вони мають сенс чисто функціональний, що, чи вони показують на племена, я не знаю, в мене є своя думка, але то не важливо. Ну мені, на мою думку, то є не. Того ми зосередилися на тому, що є для нас важливо. Для нас важливо, як нам прожити на цьому світі, щоб ми мали рух у правильному напрямку, до правди, щоб нас ніхто не збив.
Угу.
А ті тварини, якщо Бог дасть нам і ми будемо на небі, то ми можемо їх побачити своїми очами. І то буде, думаю, набагато важливіше. Чи херувимів, чи розібрати.